Передноворічний святковий настрій подарували глядачам студенти та викладачі Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Артисти, музиканти, вокалісти, танцюристи, ведучі, телеоператори – усі продемонстрували свою майстерність. Концертну програму назвали «До новорічних свят».
Концерт присвячений новорічним святам. Представлені хореографічні номера, вокальні номера, оркестрові номера і багато-багато чого цікавого та новорічного.
Це звітний концерт для студентів кафедри музичного мистецтва та хореографії. Також це можливість виступити на сцені спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Ми запрошували на цей захід внутрішньо переміщені особи. В першу чергу цей концерт, він для дітей. Але кожен з нас все ж таки теж маленька дитина всередині.
Задіяні усі – від першокурсників до магістрантів та викладачів. Готувалися протягом місяця, говорить художній керівник і головний диригент міського духового оркестру «Полтава», він же доцент кафедри музичного мистецтва та хореографії університету Едуард Головашич.
Сьогоднішній концерт готувався з кращих номерів, які певним часом переглядалися на певних зрізах. Це були і модулі, і екзамени, і підбирали так, щоб все було і більш для публіки доступно, і цікаво для студентів. Ну, це різні форми, це і оркестри, це і ансамблі, це і сольні номери.
Це перший виступ звіт студентів та викладачів Інституту мистецтв на великій сцені, присвячений зустрічі Нового року. Вхід на концерт був вільний.